Привіт, друзі! На огляді ось така новинка. Це у нас тримач для телефону, універсальний, з ось таким шоломчиком. Як на мене, дуже прикольно. Кріплення у нас йде під болт або під дзеркало. Повністю виготовлений з пластика. Кріплення також пластикове, з регулюваннями під різний телефон. Тобто тут з бистрою фіксацією йде. І нижня фіксація тут витягується. Якщо вам треба в телефон вставити, ось роздвигаєте. Коли ви телефон ставите, тут ось така кнопочка є, телефон притискає і відразу під ваш розмір фіксується. Тобто дуже швидко і легко його як зняти, так і встановити. Не треба болтиками затискати, як на інших моделях. Тому дуже зручно. І ось такий шлем, він більше для декору, можливо, частково якийсь там захист від капель води буде робити. Чисто такий крутий дизайн, як на мене, це більше на якийсь кастом або чопер підійде. Ззаді теж має регулювання. Також цей шоломчик знімається і регулюється. Можна його, тобто, відхиляти, можна навпаки сюди чуть-чуть загнути. Ось така в нього упаковочка, ось так воно виглядить. Mobile Phone Holder. Ось тут інструкція якась є. Ось тут інструкція, як це все регулюється. Як на мене, дуже прикольний. Ага, ще тут кути нахилу також регулюються. Недорогий і практичний, і досить прикольний аксесуарчик для ваших мотоциклів.